Сьогодні поговоримо про ірраціональні нерівності. Ірраціональні нерівності – це нерівності, в яких змінна ходить під знаком кореня. Можна квадратного кореня, кореня непарного степеню. Як же їх розв'язувати? Звісно, завжди ми намагаємось, розв'язуючи нерівності, провести аналогію з рівняннями. Давайте спробуємо і тут. І нічого в нас не вийде, бо в рівняннях ірраціональних основний спосіб – це зведення і отримання рівнянь наслідків. Після отримання рівнянь наслідків ми могли зробити перевірку чисел, які ми знайшли, і визначити, чи є вони коренями, чи ні. В нерівностях перевірку зробити не можна. Отже, піднесення до степені залишається, але ми маємо використовувати тільки рівносильні перетворення. Давайте розглянемо таку нерівність. Дуже важливим перед тим, як піднести до степеню, розуміти, щоб це перетворення було рівносильним. Отже, в якому випадку перетворення буде рівносильним? Перше, врахуємо область допустимих значень. Підкореневий вираз має бути більшим або дорівнює нуля. Друге, перетворення буде рівносильним, якщо обидві частини мають однаковий знак. В даному випадку будемо вимагати, щоб обидві частини були невід'ємні. Що це означає? Частина, яка стоїть ліворуч, очевидно, завжди невід'ємна, бо це арифметичний квадратний корінь. А частина, яка стоїть праворуч, може бути як від'ємною, так і невід'ємною. Отже, для того, щоб перетворення, яке ми зараз зробимо, було рівносильним, будемо розглядати, коли х додати 3 більше або дорівнює 0. Ви скажете, а якщо х додати 3 буде меншим 0? А якщо х додати 3 меншим 0, поговоримо потім. Перехід від даної нерівності до рівносильної системи. А тепер підносимо до квадрату. Що ми маємо? Ми маємо систему трьох нерівностей. Розв'язуємо, в принципі, першу і другу нерівності можна розв'язати безпосередньо тут. 14 переносимо праворуч, буде мінус 14, поділяємо на двійку, буде х більше або дорівнює мінус 7. Тут трійку переносимо праворуч, х більше або дорівнює мінус трійки. А ось цю нерівність, мабуть, доречно виписати окремо і потім тільки сюди запишемо вже результат. Піднесення до квадрату дає нам 2х додати 14 більше або дорівнює х квадраті, додати 6х додати 9.
Опять же, навчимося переносити праворуч, а писати ліворуч. Дивимося, чого я не хочу зараз ось х квадраті переносити туди. Бо перед х квадраті з'явиться знак мінус. Потім ще треба буде змінювати знаки. А якщо ось оці два доданки перенести сюди, то в нас буде записано 0 більше або дорівнює ось цього виразу. Або ось оцей вираз менше або дорівнює 0. Так і зробимо. Ось оцей вираз, який буде утворюватись тут, це буде х квадраті. З х доданок 6х і 2х сюди перейде, це буде 6х відняти 2х, додати 4х. 9 відняти 14, мінус 5. І все це має бути менше або дорівнює 0. Розв'яжемо цю нерівність, ну, скажімо, методом інтервалів. Прирівняємо до нуля. Якщо цілі корені, ми знайдемо їх за допомогою теореми Вієта. Нагадую, в добутку корені мають дорівнювати вільному члену добуток, а сума другому коефіцієнту з протилежним знаком. Отже, добуток коренів має дорівнювати мінус 5, а сума мінус 4. Здається, це мінус 5 і 1. Перевіряємо в добутку мінус 5, в сумі мінус 4. Ми знайшли корені ось цього рівняння. Тепер розв'яжемо цю нерівність. Відмітимо на числовій осі дві точки, яким відповідають ці числа, мінус 5 і 1. Визначимо знаки на кожному з проміжків. Для цього беремо знак, число будь-яке з цього проміжку, наприклад, 10, і підставляємо сюди в нерівність. Буде 100, додати 40, відняти 5, очевидно, знак плюс. Інші знаки чергуються. При вивченні відео, коли ми записували відео про метод інтервалів, ми детально пояснювали, в якому випадку знаки чергуються, в якому ні. Нам необхідно вибрати там, де значення виразу менше або дорівнює нуля, а це ось на цьому проміжку з врахуванням кінців. Отже, ми можемо записати тут, що х менше або дорівнює одиниці і більше або дорівнює мінус 5. Це є розв'язок ось цієї нерівності. А тепер необхідно записати відповідь до всієї системи. Це необхідно знайти так званий тройний перетин. Х більше або дорівнює мінус 7. Штрихуємо сюди. Х більше або дорівнює мінус 3. Штрихуємо сюди. І х більше мінус п'ятірки.
І менше або дорівнює одиниці. Це ось така штриховка, я ось так її зроблю. Очевидно, потрійне накладання розглядається ось тут. Отже, х належить від мінус трійки до одиниці. Давайте подивимось уважно дужки. Значить, одиниця у нас ходить скрізь, це квадратна дужка, і мінус трійка також ходить скрізь. Отже, ми розв'язали зараз частину ось цієї нерівності. Частину. Давайте я тут запишу перша частина. Проміжок від мінус трійки до одиниці. Чому лише частину? Бо ми ще не розглянули випадок, а коли ось оцей вираз набуває від'ємних значень. Справа в тому, що якщо цей вираз набуває від'ємних значень, підносити до квадрату обидві частини нам недоречно, бо це буде нерівносильне перетворення. А що ж робити? А просто треба подивитися, якщо х додати 3 від'ємне, якщо х додати 3 від'ємне, то дана нерівність справджується на всій області визначення. Можна сказати тоді х будь-яке. Якщо ось оця частина від'ємна, то частина, яка невід'ємна, завжди буде більше або дорівнювати від неї. Отже, другий випадок, який ми маємо розглянути, це х додати 3 менше нуля разом з областю допустимих значень. 2х додати 14 більше або дорівнює нуля. Нічого тут до квадрату вже не підносимо, бо ми вже сказали, що виконується для всіх х із ОДЗ. Розв'язуємо ці нерівності. Х буде менше мінус трійки, тут буде х більше мінус 7. Х більше мінус 7 – це ось сюди проміжок штрихуємо, х менше мінус трійки ось сюди. Отже, ми знайшли ще один проміжок, який є розв'язком даної нерівності. Це проміжок від мінус 7 до мінус 3. Мінус 7 у нас, ось тут нам треба поставити значок більше або дорівнює, це так звана зафарбована точка і мінус 7 в квадратній дужці. Таким чином, дана нерівність має розв'язками два оцих проміжка. Якщо ми їх зараз заштрихуємо, то ми побачимо, що їх можна об'єднати в один проміжок. Бо проміжок від мінус 7 до трійки, до мінус трійки, ось оцей, і в об'єднанні з проміжком від мінус трійки до одиниці, але вже тут зафарбована буде трійка, Це й буде ось оцей весь проміжок. Отже, відповідь від мінус 7 до 1. Від мінус 7 до 1. Звісно, перевірку зробити не можна, але я б радив, якщо є час, хоча б вибірково взяти одне число з цього проміжку, підставити і впевнитись, що нерівність справджується. І навпаки, взяти число за межами цього проміжку і побачити, що нерівність не справджується. Ну, наприклад, ось 0. Давайте подивимось. 0, якщо підставиться, це буде корінь з 14 більше або дорівнює трійки. Більше, бо трійка – це корінь з 9. Тобто ось таким чином бажано також себе перевіряти. Давайте розглянемо іншу нерівність, ще одну, яка, власне кажучи, також розв'язується піднесенням до квадрату обох частин, але вп'ять же ми розуміємо, що перетворення було рівносильне, ми будемо вимагати, щоб обидві частини були невід'ємні. Перше. Перехід від даної нерівності до системи. Х додати 8 більше або дорівнює 0 – це область допустимих значень. Вимога того, що х додати двійка також невід'ємне, як і та частина, яка стоїть ліворуч. І піднесення до квадрату. Я вже одразу буду підносити х додати 8 буде менше або дорівнювати х квадраті додати 4х додати 4. Перші дві нерівності безпосередньо розв'язуємо під знаком системи. Другу нерівність розв'яжемо окремо. Маємо х квадраті, 4х, х сюди перенесли, то буде додати 3х, 4 і мінус 8 буде мінус 4, більше або дорівнює 0. Я вже пояснював, як я що переносю на попередньому прикладі. Прирівнюємо до нуля. Фактично, ми реалізуємо метод інтервалів. В методі інтервалів необхідно записати, що ми розглядаємо ось цю функцію. А далі знаходимо її нулі і точки розриву. Але якщо ми розв'язуємо, скажімо, для себе, то детальне пояснення не обов'язково. Тобто ми можемо деякі етапи пропускати. І оце одразу є знаходження нулів ось цієї функції. Отже, якщо ми не написали нічого про функцію, то ми маємо на увазі, що ми це врахували.
Опять же, за формулами Вієта спробуємо. В добутку корені квадратного рівняння мають дорівняти добуток мінус 4, сума 3. Здається, сума мінус 3. Мінус 4 і 1. Перемножимо мінус 4, додамо мінус 3. Так, що ми отримаємо? Це числа мінус 4 і 1. Методом інтервалів визначимо знаки, беремо число на цьому проміжку довільне, наприклад, 10, підставляємо в нерівність, де останній раз бачили, значить, отримуємо знак плюс. Плюс, мінус, плюс. Нам необхідно більше або дорівнює нуля, це ось оці проміжки. Значить, ось отут необхідно записати х менше або дорівнює мінус 4, х більше або дорівнює 1. І тепер розв'язати, записати відповідь до цієї системи. Записати відповідь до цієї системи. Ну, власне кажучи, можна одразу шукати перетин. Х більше, давайте буду фарбувати, більше мінус 8. Праворуч. Х більше мінус 2. Більше або дорівнює мінус 2. Х менше мінус 4, більше 1. Увага, який тут перетин? Справа в тому, що ось оці два проміжки, вони не перетинаються. Значить, ми беремо об'єднання, і нам все рівно треба потрійний перетин. Х менше мінус четвірки. Ось вона, мінус четвірка. І ми бачимо, що х менше або дорівнює мінус четвірки немає перетину з проміжком ось за цим. Значить, ця частина не дасть нам розв'язку. А от х більше одиниці, це ось отут. Оця якраз частина й буде розв'язком. Отже, можна сказати, що х належить від 1 до плюс нескінченності, це розв'язок даної системи. Тобто ми зараз отримали першу частину розв'язку. Х належить від 1 до плюс нескінченності. Де ж друга частина може бути? Друга частина, коли х додати 2 від'ємне. Ми попередню нерівність так і розв'язували. Спочатку розглянули, коли частина стоїть праворуч невід'ємна, потім коли вона від'ємна. Так от, якщо частина х додати 2 від'ємна, то дана нерівність розв'язків немає. Це можна записати, але про це навіть можна нічого і не говорити. Значить, я напишу зараз, якщо х додати 2 менше нуля, тобто х менше мінус двійки, розв'язків немає. Чому?
Чому немає розв'язків? Бо ось оця частина більша або дорівнює нуля, а ось оця менша нуля. Величина, яка більша або дорівнює нуля, не може бути меншою або дорівнювати від'ємної величини. Отже, розглядати, коли частина стоїть праворуч від'ємною, в даному випадку недоцільно. А це значить, що ось оцей проміжок і є розв'язком остаточним відповіддю до даної нерівності. Таким чином, можна сказати, що якщо ми розв'язуємо ірраціональні нерівності, коли в нас ліворуч стоїть корінь більше або дорівнює якогось виразу, то нам необхідно в першу чергу розглянути, коли перший випадок обидві частини невід'ємні, підкореневий вираз більше або дорівнює нуля і підносити до квадрату. Але в цьому випадку, коли знак ось такий, буде і перший випадок, і потім виникне другий випадок. Ми це розглядали. Якщо ж у нас буде знак, ось так, наприклад, ось така нерівність, то тут достатньо розглянути тільки перший випадок, коли обидві частини невід'ємні, піднести до квадрату і розглянути це в сукупності під знаком системи. Бо коли частина, яка стоїть праворуч, від'ємна, очевидно, розв'язків не буде. Ось ми розглянули, скажімо так, нескладні нерівності. На наступному занятті подивимось декілька ускладнень ірраціональних нерівностей і методи, якими їх розв'язувати. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному занятті.